Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Притча про прощення. Скільки разів я маю прощати комусь? Запитав Петро Ісуса. Чи я маю прощати до 7 разів? Ти маєш прощати 7 разів, потім ще 7, і ще 7, і так 70 разів, відповів Ісус. 70 разів по 7 – це 490 разів. Ісус мав на увазі, що прощати потрібно завжди. Потім Ісус розповів таку притчу про прощення. Царство Небесне подібне до царя, що вирішив зібрати борги зі своїх підлеглих. Один чоловік заборгував цареві 10 тисяч талантів. Він не міг повернути боргу. Тож цар наказав продати боржника, його дружину, дітей і все, що той мав, щоб повернути борг. Чоловік почав благати царя потерпіти йому ще трохи. Тоді цар змилосердився над ним і простив йому борг. Чоловік уже нічого не був винен цареві. Однак, вийшовши від царя, він зустрів товариша, що завинив йому лише 100 динаріїв, і сказав йому негайно повернути борг. Товариш почав благати, щоб той хоч трохи почекав, але чоловік не захотів чекати і посадив його до в'язниці. Хтось розповів цареві про те, що сталося. Тож цар наказав привести того чоловіка. «Ти жорстока людина», – вигукнув він. «Я простив тобі 10 тисяч талантів, а ти не захотів пробачити іншому лише 100 динаріїв?» Тоді цар посадив того чоловіка до в'язниці доти, доки той не поверне усього боргу. Тоді Ісус сказав: «Бог, мій Отець Небесний, подібний до цього царя. Він так само вчинить з вами, якщо ви не прощатимете іншим».